Інформація, що є невигідною для посадовців, визнається ІПСО, а будь-який резонанс, що виникає довкола питання укріплень, миттєво забувається. Таким чином, влада прифронтових Миколаївщини, Харківщини, Донеччини, Чернігівщини вже встигли провести оборонні закупівлі із завищеною у рази вартістю. То чи зацікавлені чиновники у відбитті наступів армії РФ? Проросійські політичні сили також не сплять. Вони ведуть власну гру у медіаполі України. Саме так і з'являються лідери думок, що за 3 копійки готові облити брудом, розповсюдити неправдиву інформацію та отримати за таку діяльність винагороду. Таким чином, маємо систематичні вкиди, що поширюються відомими телеграм-каналами із мільйонною аудиторією та сторінками не менш відомих українських постатей. То чи варто довіряти розкрученим паблікам, ЗМІ та публічним особистостям? Не можемо не звернути увагу і на публікацію Віктора Тарана, політтехнолога, публіциста, громадського діяча, в якій той розкритикував діяльність ГО «НОН-СТОП» та окремо особистість активіста.